Так, значить, дивіться, такий акумулятор я придбав. Ось. І тут якби в чому питання? Ну він типу без корпусу. Ну, ви зрозуміли, да? Просто ячейки ті склеєні ленти, збоку тут от зліпили БМС. Ось, і зразу люди почали мені писати, що їх потрібно стискати, типу, зжимати. Ну, типу, збоку, щоб його не видуло, цей акумулятор. Ну я, дивіться, передивився дуже багато відео всяких різних там людей, от хто робить такі акумулятори. Ось людина розбирає, дивіться, заводський акумулятор. Зараз я більше зроблю зображення. Розбирає заводський акумулятор. Ось. Дивіться, ну і якби, ну тут нічим він не стискається.
Можна використовувати.
От дивіться, бачите, збоку отут це просто такі, типу поролон, якийсь пінопласт, щось таке. Просто м'якенькі вставки, типу, щоб воно там не тіліпалось по корпусу.
Як копілку грошей від дружини ховати.
Ну от, дивіться, бачите, заводський акумулятор. Дивіться, скільки місця тут. Просто пластиковий корпус. По-перше, якщо б ця вставка була навіть там якась там, я не знаю, дерев'яна там чи якась залізна. От, ну, якби оця стінка, ну це якби взагалі нічого. Це просто пластмасова якби стінка, тоненька така, там 1 мм чи 2. От, вона нічого не втримає, якби, якщо б навіть впертися в неї. Але бачите, от заводський акумулятор, це тут, виходить, ячейки, і вони типа на боку лежать. На боку. От, і все, от вони просто заліплені цим скотчем. БМС так само збоку приліплена. За цю БМС теж мені писали, що не можна так робити, бо вона гріється, гріється з собою, там розогріває акумулятори. Типу в цьому місці вони там перегріваються, виходять з ладу. Ну, ось знову таки заводське, якби, виконання, заводське виконання в корпусі, як це виглядає. Ось.
Значить, що ми тут маємо всередині? Що мені сподобалось? В першу чергу.
Ну, якби я не знаю, якби. От хто мені підкаже, може десь є якісь люди, що, ну, якщо цього, наприклад, не робити, ну підкажіть, покажіть, що буде, якщо цього не робити. Я поки що побачив тільки те, що ніхто нічого не стискає, ніхто нічого не стягує. Просто так скотчем заліпили, якби БМС-ку на бок і все. Це я побачив. А які будуть наслідки, якщо цього не робити, наслідків я поки що не побачив. Тому не знаю, якось так.